Всім доброго дня! Раніше вже я на своєму каналі в своїх відео показував такі павербанки. Тут є швидка зарядка тридцять тисяч міліампер годин. Ось. І я тоді зазначав, що ще потрібно перевірити їх реальну ємність, тому що е, ці павербанки зібрані вже в Китаї, ми їх тут не збираємо і не знаємо їхньої реальної ємності. Заміряти, ну, можна тільки через ю ес бі, але на це, м, справді немає зараз часу, їх розкуповують швидше, ніж ми можемо їх перетестувати. І ось є перші відгуки е, у клієнтів. Е, ємність вийшла приблизно дев'ять з половиною — десять тисяч міліампер годин замість тридцяти тисяч. Вартість його невелика, тому, в принципі, ціна при-, прийнятна. Зараз лишився всього-навсього один отакий ось апарат. Його вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Ось. Реальної ємності десь дев'ять з половиною тисяч міліампер годин. Е, це зарядити, наприклад, iPhone дванадцять Pro два рази. Або чотири-п'ять разів зарядити там iPhone сім. Ось така історія з цим павербанком. Е, Продано їх багато. Ті, хто їх купували, вони були попереджені, що там може бути не така ємність. Ось, чекаємо зараз на велику посилку з самозбірними павербанками. Будемо збирати павербанки величезної ємності. Ще хотів задати питання. Ось такі ось штуки приїхали. Це антени, це прийомна антена, це роздаюча антена. І отака ось сама база. Це джі ес ем ретранслятор. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Я зніму більш детальний обзор, як це все працює, як це все встановити, налаштувати, що це, навіщо воно, які плюси, які мінуси цієї штуки є. Мінуси тут також є. Тобто, в общем, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я зніму таке десятихвилинне відео з поясненнями, що, що то за штука, як нею користуватись. На сьогодні все. Всім дякую, до побачення.